Дорогі жителі та гості нашого міста, завтра розпочинається великий перепис нашого регіону. Тому прошу вас проявити громадську активність та взяти участь у цьому заході. Я вас запевняю, наше місто повністю готове прийняти всіх громадян для цієї події. Готелі нашого міста забезпечать проживання всім бажаючим. Я особисто відвідав кожен готель, мотель і пересвідчився – місць достатньо.
Це звернення було відзнято декілька днів тому. Наша влада запевняла, що готова до перепису і що забезпечить усіма необхідними умовами усіх гостей міста. Перший же день заходу у студію зателефонував невідомий, який стверджував, що в одному з готелів міста у нежитлових умовах проживає подружня пара з немовлям, яке там народилося. Невідомий стверджує, що перепис – це є пророцтво, яке збулося, і хлопчик, який народився, є Месією, про якого каже Святе Письмо. Ми відразу зацікавилися цим фактом і вирішили провести спеціальне журналістське розслідування. Невже ця дитина є Месією? Як це пов'язано з переписом? І чи його народження могло відбутися у нежитлових умовах? Якщо перепис є справді подією для народження Месії, то що з цього приводу думає влада? Олександре Андрійовичу, сьогодні у нас в місті відбувається перепис населення. Скажіть, будь ласка, чи пов'язаний перепис населення з народженням Месії? І чи дійсно Месія міг народитися у нежитлових умовах?
Народження Спасителю світу є дійсно важливою подією в нашому світі. Наскільки це пов'язано з переписом нашого міста, сказати важко. Перепис – це подія державного значення. І чи народився Месія саме у нашому місті, наразі ми підтвердити не можемо. Ці факти ми перевіряємо і тоді зможемо поінформувати наших громадян. Якщо хтось володіє даною інформацією, прошу звертатися до нас на гарячу лінію довіри.
Як завжди, влада не володіє інформацією. Тому ми зателефонуємо у готель і дізнаємося, чи дійсно проживають люди у нежитлових приміщеннях.
Доброго дня, готель «Оаза», Юрій.
Доброго дня, мене звати Юля, хотіла б забронювати у вас номер.
О, на жаль, вільних номерів наразі немає.
У зв'язку з переписом нашого регіону. До нас приїхало просто дуже багато гостей. Завтра звільниться кілька номерів, і ми зможемо вас поселити.
Чула, що у вашому готелі поселяють людей у нежитлові приміщення і що, наприклад, зараз там проживає пара з немовлям. Я би погодилась на такий варіант.
Ну, ні. Правда, у нежитлових приміщеннях ніколи ніхто у нас не поселяв. Якщо бажаєте, на завтра можемо забронювати вам номер.
Так, забронюйте, будь ласка, на ім'я Юлія Притолюк.
Добре.
Дякую вам дуже.
До побачення.
До побачення. Отож, в готель ми зможемо потрапити тільки завтра. Зараз ми спробуємо дізнатися, що про цю ситуацію знає духовенство.
Спаситель має народитися, проте ми не знаємо точного часу його народження і не можемо стверджувати, що це відбулося саме тепер. Що стосується перепису, то це може бути лише співпадіння. Ми будемо молитися, щоб Бог дав нам зрозуміти, коли це відбудеться, і щоб ми до цього приготувалися, забезпечивши належні житлові умови.
Інформація про народження Месії сколихнула все місто. Жителі збираються на мітинги і вимагають, щоб їм повідомили, де народився Спаситель. Ні влада, ні духовенство не надають інформації і не можуть нічого пояснити. Все це підозріло, саме тому скидається на правду.
Я вірю, що він народився. Ми з подругою ходили до готелю, щоб його побачити. Він точно там.
Людство тисячі років чекає на народження Месії. Тому, якщо Спаситель народився, ми маємо знати, де він.
Народився чи не народився, яка різниця? Вже все людство збожеволіло в пошуках цієї дитини.
Я надіюсь на його народження, тому добре, якби це була правда.
Нам вдалося поспілкуватися з міжнародними послами.
Ми зустрічалися з мером міста. Він запевнив, що не знає про такі події. Святе Письмо дає незаперечні факти його народження, і їм ми довіряємо більше. Перепис в вашому місті не випадковість, тому ми тут.
Ми знайшли цю дитину. Спаситель світу народився.
Нам надійшло ексклюзивне відео з наших достовірних джерел.
Ці плітки про народженого Месію за це місто. Такого в нас ще не було. Якщо все не вгамувати зараз, будуть великі проблеми. Негайно знайдіть мені цю дитину.
Щоб знайти дитину і її батьків, ми поселилися в готель. Зараз спробуємо проникнути в службові приміщення. Ці теж. Тут зачинено. Тут теж зачинено. Спробуємо ще ці двері. Теж зачинено. О, всі відкриті. Тут нікого немає.
Що ви тут робите? Що ви тут робите? Хто вас сюди впустив? Не знімайте, не знімайте. Насправді проживає тут сім'я з маленькою дитиною. Вона народилась кілька днів тому. Вони проживають у пральні.
Ми запізнилися, на жаль, тут нікого немає. Далі, на двір.
Вони вибігли з того входу, дуже поспішали, під'їхала машина, вони сіли в машину, за ними бігли якісь двоє чоловіків. Ось, я все зазняв на відео.
Я також бачила чоловіка і жінку з дитиною на руках. Вони виходили з цього службового входу, цього готелю. Я думаю, це були вони.
Ця історія дає більше запитань, ніж відповідей. Але опираючись на пророцтво Святого Письма та свідчення очевидців, можна сказати одне: Спаситель світу народився у нашому місті.